Тому, дорогі, найбільше, в що я вкладаю коштів, я вкладаю в себе. Тому що кожне моє навчання, кожен мій семінар дає мені неймовірний досвід. А досвід – це найбільше багатство. Це єдине, що ви можете забрати із собою. А жодні матеріальні цінності, вони тимчасові і вони вам не належать. Вони всі належать Творцю. І всю ту біль, яку ми відчуваємо в житті, вона пов'язана з тим, що ми хочемо собі привласнити, чи своїх дітей, чи якісь речі, чи будинок, чи гроші. І коли ми втрачаємо, чи щось стається, ми починаємо, нам стає дуже боляче. Чому? Бо ми це все привласнюємо. Але насправді це все нам дає Творець тільки для одного, щоб отримати досвід. Тому інвестиції в себе, в свій розвиток, у розвиток своєї душі я вважаю самими потужними. Самими потужними. І потім діти беруть приклад з вас, починають також інвестувати в себе, у свій розвиток. Тому все, що ви зробите для своєї душі, це ви з собою можете забрати. А всі матеріальні цінності, вони тимчасові. Але дивіться, який парадокс. Люди готові інвестувати в любі матеріальні цінності, тільки не в себе. Проінвестувати в телефон, якусь чергову поїздку, на відпочинок не складає труднощів. А коли йде мова про якесь навчання, щоб пізнати себе, свою підсвідомість, саме дорожче, що в тебе є, це і свою душу, ось тут виникає дуже багато сумнівів, причин. Ось в яких ілюзіях ми живемо, дорогі. Не за тим біжимо.